п'ятнадцята в Україні. Про події в нашій державі та світі просто зараз. Я Микола Сорокваш. Вітаю вас. Росія продовжує стягувати війська до кордону з Україною. Про це повідомляють в ер ен бе о. Більше того, росіяни облаштовують укріплення позицій навпроти Донецького прикордонного загону. А в районі російського селища Куйбишево, що межує з Україною, розгорнути підрозділ російської П П О, який контролює повітряний простір частини Луганської та Донецької областей.
Маріупольська та Таганрозькому напрямку продовжується концентрація Збройних сил Російської Федерації. За оперативною інформацією, починаючи з сьомого вересня, по трасі сполученням Ростов-на-Дону-Новоазовськ у бік України прослідувало дві колони техніки загальною чисельністю сто сімдесят дві одиниці, одиниці гусеничної техніки, тридцять бе те ерів та двісті вантажівок.
Російські військові і терористи продовжують грубо порушувати умови перемир'я. Від вечора п'ятниці вони здійснили вісімдесят дев'ять обстрілів позицій сил АТО. Українські військові дотримуються умов перемир'я, відкривають вогонь тільки у відповідь. Бойовики ж намагаються спровокувати бійців сил АТО на протистояння поодинокими пострілами по блокпостах або оточенням їх.
Ніч з восьмого на дев'яте вересня минула без втрат. Збройні сили України утримують встановлені раніше позиції, без порушень домовленості про невідкриття вогню. Разом з тим продовжуються обстріли позицій блокпостів сил АТО. Зокрема, чотири рази з застосуванням мінометів та установок «Град» був обстріляний аеродром Донецьк. Також терористи провели обстріли позицій наших військ неподалік населених пунктів Раднікове, Докучаєвськ, Тоненьке, Дебальцеве.
А от у Донецьку вдень повідомлення від жителів про перестрілки і які-небудь інциденти не надходять, констатують у міськраді, хоча ніч пройшла під артобстрілами. Найбільше постраждав Київський район міста. Там було пошкоджено приміщення школи, інтернату та кілька багатоповерхових будинків. Постраждала одна жінка. Її з осколковими пораненнями доставили до лікарні. З двадцять четвертого серпня кількість внутрішніх переселенців в Україні зросла вдвічі до більш ніж двохсот п'ятдесяти тисяч чоловік. Про це повідомляє уповноважена Верховної Ради з прав людини Валерія Лутковська. сімдесят п'ять тисяч людей знайшли тимчасове помешкання у звільнених населених пунктах Донецької області. Із тих, хто взагалі виїхали з неспокійних регіонів, найбільше оселилися на Запоріжжі. Усього там понад двадцять чотири тисячі вимушених переселенців. Тим часом у Де Ес Ен Ес повідомляють, з окупованого Криму переселилися вже понад сімнадцять тисяч людей.
З полону визволено майже шістсот п'ятдесят осіб, ще п'ятсот планується звільнити. Зокрема, понад сто військових, місце утримання яких стало відомим напередодні. Натомість представники самопроголошених Д Н Р і Л Н Р просять звільнити понад триста терористів, а самі готові звільнити більше як вісімсот шістдесят українських полонених. В С Б У кажуть, у списках заручників, складених українською стороною, режисера Олега Сенцова та льотчиці Надії Савченко немає, бо вони не полонені, а заарештовані Кремлем. Суд у справі Савченко відбудеться двадцять шостого вересня у Москві. Про це повідомляють адвокат льотчиці Микола Полозов. Із окупованого Сходу вивезли ще вісімнадцять тіл загиблих українських солдатів. Про це повідомили у Міністерстві оборони. Для пошукових робіт залучили волонтерів, які раніше перезаховували останки солдатів Другої світової. Адже бойовики дозволили вивоз-, вивозити тіла тільки громадським активістам без зброї. Тіла українських військових передадуть судмедекспертам та ідентифікують. Пошукові роботи нині тривають.
Есть уже первые результаты, те э, фрагменты вещественных доказательств, которые мы собираем по месту, дают полагать, что э, большинство тех тел, которые мы собрали, они дают надежду на то, что можно будет идентифицировать, то есть возвратить имена.
І з нами в студії Ярослав Бабич, керівник мобілізаційного центру батальйону «Азов». Доброго вам дня.
Вітаю.
А отже, скажіть, будь ласка, от яка зараз ситуація в Новоазовську і Маріуполі? Що вам відомо?
Новоазовськ, як і був зайнятий російськими військами, так вони там і залишаються. Маріуполь перебуває в стані фортеці в облозі. Причому, якщо порівнювати Маріуполь за станом на квітень-травень цього року і Маріуполь восени, це два різних Маріуполя з точки зору настроїв людей. Відбувся докорінний перелом в свідомості людей і багато в чому рішучі дії і батальйону «Азов», і Збройних сил України цьому сприяли. Е, ну і, власне, те, що врешті-решт відбувся і візит президента в Маріуполь, додає людям настрою і впевненості в тому, що Маріуполь ми отримаємо. Я хотів би навести навіть такий приклад, що фортифікаційні споруди для Азова маріупольці будували, ризикуючи своїм життям під, під, під обстрілом безпосередньо. Це, е, і кожен раз, коли е, є загроза обстрілу, люди, ну, звичайно, оберігаючи своє життя, ховаються, але немає великого потоку біженців, люди не намагаються залишити е, свої домівки, і це говорить про те, що Маріуполь, українське місто, було і ним залишиться.
А скажіть, а взагалі батальйон «Азов», наскільки я розумію, зараз знаходиться у Маріуполі, правильно?
Так.
А взагалі, от, забезпечення зброєю, постійно були якісь нарікання про те, що не вистачає зброї, не вистачає техніки. Зараз яка ситуація з цим?
Ситуація зараз покращується переважно завдяки тому, ну, будемо так казати, трофейній зброї і обладнанню.
Що, що, що надходить до вас?
Надходить, ну, не буду перелічувати, трофейна зброя, так би мовити, а системне забезпечення зброєю і технікою від держави – це питання, з приводу якого зараз, буквально зараз, коли ми з вами спілкуємося в цій студії, командир батальйону Андрій Білецький перебуває на прийомі в міністра внутрішніх справ, і ми сподіваємося, що це питання буде вирішено нарешті. Питання в ряді юридичних перепон, які перешкоджають міліцейському батальйону мати армійське озброєння і техніку.
Ну, от взагалі, скажіть, будь ласка, оця ситуація з перемир'ям. Підписали е, договір про перемир'я, і тим не менш наступного дня а вже перемир'я порушено. Ч- чому?
На нашу думку, тому що жодних намірів насправді у Путіна і його посіпак в Україні немає щодо дійсного дотримання цього перемир'я. Єдиним чинником, який його буде стримувати, це опір, і опір армії, і опір українців, всього українського суспільства.
Зрозуміло. А далі досить непросте питання на рахунок заручників. От зараз вже, в принципі, ця ситуація покращується, йде певний обмін. А чи є хтось з батальйону «Азов» в полонених?
У нас в полоні перебуває один керівник розвідгрупи, щодо якого у нас є точні відомості, що він живий. Питання його звільнення – це питання, яке вирішується в ці години. Є четверо безвісті відсутніх, оскільки ми не маємо підтверджених інформацій про їхню загибель, ми до останнього сподіваємося, що серед тих людей, які, яких бойовики і російська армія налічують серед своїх заручників, знайдуться і вони. І це питання вирішується. Це, це актуальна ситуація, яка зараз в тому числі цим займається командування батальйону.
Сподіваюся, що все буде добре. А досить от цікаві історії, особливо саме з Луганської, з Донецьких областей, про те, що нібито місцеве населення українські, українську армію а, все ж таки часом сприймає негативно. Які зараз настрої серед українців от саме на Сході?
Я можу говорити щодо Маріуполя, то ми маємо велику хвилю бажаючих, які зголошуються до батальйону, до батальйону безпосередньо і до батальйону територіальної оборони, який створюється, по суті, під крилом і за методичним забезпеченням командування батальйону, то ставлення однозначне. Люди сприймаються як свої власні війська, як своїх захисників, і більше того, не, не сидять склавши руки, не сприймають цю ситуацію пасивно, а активно долучаються до зведення і фортифікаційних споруд, і до забезпечення обороноздатності Маріуполя у будь-який доступний спосіб.
А взагалі, якщо, наприклад, хтось серед, не знаю, глядачів, можливо, нашого каналу, а, хоче потрапити до вашого батальйону, як це можна зробити, яким чином ви набираєте людей?
Ми набираємо людей переважно через Київську мобілізаційну базу, керівником якої є, вона знаходиться на Майдані, переулок Шевченка п'ять, не знаю, це реклама, <laughs> будемо так, будемо так казати.
Це правильно.
От, там ми здійснюємо мінімальне психологічне тестування людей, дивимося, наскільки вони здатні взагалі бути в військовому колективі, наскільки людина здатна переносити екстремальні ситуації, проходить людина, боєць мінімальне ка ем бе, тобто курс молодого бійця, і залучається до батальйону. Користуючись нагодою, хотів би наголосити на тому, що ми серйозно потребуємо вузькопрофільних фахівців військових спеціальностей. Це артилерісти, це водії важкої техніки, це, можливо, у нас буде танк на ходу, тому нам потрібні танкісти, повари, фахівці з, зі зведення укріпрайонів, тобто людина, яка би розумілася з того, що таке довготривала точка, дот, тобто кажучи, інакше кажучи, тобто у нас це виявляється дуже запитувана спеціальність. От, буду радий з усіма спілкуватися. І...
Я сподіваюся, що вас зараз почують. Досить коротко, останнє запитання. От є інформація, що командири двох батальйонів братимуть участь у майбутніх виборах. Взагалі, от, чи є якісь наміри в Азову безпосередньо Білецького йти на вибори?
Батальйон «Азов» створений Соціал-національною асамблеєю, організацією, яка, в принципі, має політичні плани, політичні амбіції. І ми відрізняємося від інших тим, що у нас, будемо так казати, політика прямої дії. В умовах війни наша політика реалізується безпосередньо на фронті. Тобто наша політика – це зараз забезпечення обороноздатності Маріуполя. От, е, щодо інших планів, е, будемо діяти по ситуації. Зараз основна задача.
Ну, вам відомо, Білецький збирається на вибори чи не збирається?
Білецький збирається утримати Маріуполь. Це буде основна задача на найближчий час.
Зрозуміло, дякую. Бажаю вам успіху, бережіть себе, більше вам перемог.
Дякую вам.
Нагадаю, з нами в студії був Ярослав Бабич, керівник мобілізаційного центру батальйону «Азов». За час перемир'я чотири українські військових загинули, двадцять дев'ять отримали поранення. Про це повідомив директор військово-медичного департаменту Міноборони Віталій Андронатій. Крім того, за його даними, загалом військові медики надали допомогу більш ніж двом з половиною тисячам військових, поранених у зоні АТО. Зараз на лікуванні перебувають майже тисяча двісті силовиків.
Він пережив Іловайський котел. Боєць дев'яносто третьої окремої бригади розповідає, як з іншими побратимами потрапив у засідку росіян.
Попали ж в те окруження, почали неділю просиділи, а потім сказали, що нам дають зелений коридор. А як оказалося, того зеленого коридора не було. Тільки спустилися в балку, і нас почали вже, росіяни вже були окопані, як таке, як чекали, і почали розстрілювати усіх.
Під час перестрілки рикошетом куля влучила в голову. Пораненого бійця разом з іншими російські військові взяли в полон.
Під час бою потім спустилися в посадку, відбивалися, відбивалися до вечора. А ввечері нас за цих трьохсотих, двохсотих вони пособирали і відвезли на КАМАЗах в якесь поле.
У полоні Олег пробув два дні. Після переговорів з Червоним Хрестом хлопця відпустили. Тепер вже чотири дні лікується у військовому госпіталі. Медсестри розповідають, бійці непримхливі і постійно жартують.
Улибалися, все, що можуть добре улибатися. Розповідають все, анекдоти. Коли капельницю ставимо чи укольчик робимо, так просять, щоб не боляче, головне було.
Відволіктися від війни допомагають і волонтери. Дар'я щодня приходить провідати бійців.
Все, что они просят, мы пытаемся помочь и пытаемся принести. От продуктов питания до каких-то бытовых средств. Эм, Майки, тапки, крема и так далее. Там йогурт, вода.
Тим часом у Міноборони нині переймаються аптечками. Журналістам демонструють, з чим бійці йдуть на фронт.
От аптечка вже, можна сказати, приближається до української. Що сюди входить? Два індивідуальних перев'язочних пакета. Бачите, вони нормальні, радянської якості і, що характерно, до сих пір стерильні.
Також у наборі кровозупинний джгут та знеболювальне. А ось аптечка натівського стандарту. Щоправда, нашим військовим вона не по кишені. Адже щоб забезпечити українську армію такими аптечками, потрібно майже двісті мільйонів гривень. А це весь бюджет на лікування поранених. Олена Сіренко, Андрій Радіч, ТВі.
Майбутні гвардійці висловили підтримку мирного врегулювання ситуації на сході держави. У мережі інтернет вони розмістили відповідне звернення «Досить проливати кров».
Я і мої товариші, курсанти Національної гвардії України, підтримуємо план Петра Порошенка, нашого президента України, стосовно вирішення конфлікту мирним шляхом.
Адже збройний конфлікт, який склався на Східній Україні, не влаштовує мене як особисто та весь народ України. Досить проливати кров.
Це потрібно припинити.
Кожен з нас хоче, щоб наша держава процвітала.
Мы поддерживаем президента Украины Петра Порошенко, его мирный план.
Герої повернулися додому. У місті Новоград-Волинський зустрічали шістдесят бійців, які приїхали із зони АТО. На сході вони пробули п'ять місяців.
Квіти, українські прапори і сльози на очах. Сотні людей зібралися біля військової частини у місті Новоград-Волинський, де дислокується тридцята окрема механізована бригада. Зустрічають шістдесятьох бійців, які повертаються з війни.
Я тебя люблю, Михайлович, брат! Вернулся живой! Добре, дякуємо всіх. Дякуємо за підтримку. Дякуємо дітям, дітям. Особливо письма дуже.
На сході вони пробули п'ять місяців. Бійці зізнаються, тримали свої позиції біля Лутугіно на Луганщині, аж поки проти них не почали воювати регулярні російські війська.
Я вернусь по-любому. Бо якщо ми те, що я бачу там, як там горять села, поля, і що там робиться, якщо воно сюди дійде, я не хочу просто, щоб воно дійшло більше, ніж на ті дві області. Хочеться, щоб воно закінчилося все вже.
Позиції бійців обстрілювали градами і смерчами. Оборонятися було нічим, тому й відступили. Для багатьох із них це перша відпустка з березня. Вони раді, що повернулися живими, не приховують щастя і близькі військових.
Ми їх дуже сильно ждали. Ми дуже раді, що вони живі з нами, що вони боролися за нас, за мир.
Чоловіка ждали, п'ять місяців не було. Отаке. В березні місяці, як забрали, ні разу на ротації не був. Оце тільки приїхали. Яке відчуття? Ну, звісно, радість, зі сльозами на очах <laughs> наша радість.
Вони були в оточенні, вони стояли в оточенні, вони стояли е, на заводі в Лутугіно. Цілий місяць з ними не було взагалі зв'язку. Але що ми завжди знали, що у наших хлопців все добре. Коли б ми не почули голос тата, у нього все було добре. Він як командир тримав дух нашої сім'ї і тримав, мабуть, всіх хлопців. Ми довго плакали, ми молилися, але Бог нас почув. Слава Богу. Бо наші хлопці, дійсно, нас Бог почув, наші хлопці стоять на своїй землі, вони стоять за свою батьківщину, нам допомагав Бог і всі люди.
Після десятиденного відпочинку бійці знову вирушать на схід. Кажуть, ідуть боротися за мир. Наступного разу сподіваються повернутися додому вже з перемогою. Анастасія Бобкова, ТВі.
У Харкові на центральному залізничному вокзалі затримали двох військових, котрі перевозили зброю. У чоловіків вилучили декілька гранат, сигнальні ракети, ніжі, понад сотню патронів. Невдовзі усі матеріали передадуть до військової прокуратури. Якщо ж підозрюваних визнають винними, їм загрожує позбавлення волі строком до восьми років. А на Київщині в лісосмузі поблизу села Петровське правоохоронці виявили дві схованки з боєприпасами, гранатометом ер пе ге з зарядами та ящик з патронами. Правоохоронці намагаються встановити осіб, причетних до цього злочину.
Попередники на чолі з Януковичем щорічно крали з бюджету України сто п'ятдесят мільярдів доларів завдяки непрозорості державних закупок. Про це повідомив міністр юстиції Павло Петренко. Мовляв, збагачення на тендерах розквітло саме в останні чотири роки. Тодішня влада для цього внесла до закону про державні закупівлі тридцять змін, за якими ховалися корупційні схеми. Держава фактично щороку втрачала до семи відсотків В В П.
Близько сімдесят п'ять відсотків бюджетних асигнувань, які виділялися на державні закупівлі, використовувалися з грубими порушеннями. Я перекладу це на просту мову. Ці кошти просто-напросто розкрадалися. Мова йде про сто п'ятдесят мільярдів гривень в рік.
Двотижнева черга за новими айфонами. У Нью-Йорку фанати продукції Apple вишикувались один за одним просто неба, або аби першими купити нові смартфони. Гаджети надійдуть у продаж лише наступного тижня, однак фанатів бренду це не зупиняє. Вони запаслися їжею і спальними мішками. Тим часом презентація новинок Apple відбудеться вже сьогодні.
iPhone five S is made of a high-grade aluminum, diamond cut chamfered edges, perfectly matched glass inlays.
Шостий айфон мають представити в двох моделях зі збільшеними екранами. Публіці також покажуть і так званий розумний годинник – перший принципово новий продукт Apple після смерті Стіва Джобса. Далі новини спорту. Перші підсумки дня підбиваємо о вісімнадцятій. Бажаю вам гарного дня.